Боже, людей Твоїх, благослови нас.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помилуй, Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіту не знаючи, усю молитву Тобі, як владиці ми грішили, приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй нас.
І помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владикою Отця нашого, блаженнішого митрополита Єпіфанія і високопреосвященнішого владику нашого митрополита Нестора, за братів наших священників і священномонахів, і за все у Христі братство наше.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, від великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо вмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня мої я зна, знаю, і гріх мій повсякчас переді мною.
Дух Святий найде на вас, чоловіче.
Бо беззаконня мої я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. І в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, недовідомий таємне мудрості твоєї ти явив мені, окропи мені ісопом, і я буду чистий, Обмий мене, я буду біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої розбиті. Надіються батьки наші, надію діти визволи.
На спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя спасіння світові, з тобою царює в єдності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді ад умертвив блистінням божества, коли ж умерлих із глибин підземних воскресити, і сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Благословляється і освячується, оживаться благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водицею свяченої во ім'я Отця і Благословляється і освячується, поживиться кроплення водицею свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді ад умертвити блистінням божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресити, і сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Благословляється, освячується, поживиться благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водицею свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Коли зійшов ти до смерті
Нам якби не було я сама ще й.
Життєдавчий Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді аду мертвити блистіння божества, коли ж умерлих ти з глибин підземних воскресити. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді аду мертвити блистінням божества, коли ж умерлих із глибин підземних воскресити, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Премудрість.
Благослови.
Сий благословен Христос Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру і на віки віків.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без дотління Бога слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всім бажаю веселих свят, дорогі браті і сестри. Попри війну і попри е, ті великі випробування для нас, для нашого народу, які е, він несе, ми несемо. Е, дійсно веселих вам свят, бо Христос воскрес, воскресне Україна. Е, Христос страждав, воскрес заради того, щоб панувало життя, а не смерть на цьому світі. Тому з Богом служити те, що ми з молитвою освятили сьогодні. Мирного всім неба, Божих благословінь. Ще раз веселих свят. Слава Ісусу Христу!